Це все дуже зараз актуальні і потрібні знання. З ними, я думаю, відкривається набагато більше можливостей.
Одразу два дипломи отримали вісім магістрів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Це дипломи українського вишу та Лондонського університету Саутбенк. Студенти навчалися за міжнародною магістерською програмою «Інформаційні технології для сталого розвитку енергетики», яка реалізовується за моделлю подвійних дипломів.
Цей диплом фактично є конвертованим в світі. І доволі цікава освітня програма «Інформаційні технології для сталого розвитку в енергетиці», яка на сьогоднішній день є серцем і життям держави у війні. Ми маємо сьогодні чим пишатися. Це перших наших вісім кращих випускників.
Навчання відбувалося англійською мовою в змішаному форматі онлайн та офлайн. Серед перших випускників Ірина Чев'як. Вона поєднувала навчання з роботою в ІТ-компанії і одразу застосовувала отримані знання на практиці.
Було дуже цікаво. По-перше, було дуже корисно, тому що ми могли попрактикувати англійську, тому що всі наші пари, лекції, вся документація, яку ми робили, була англійською мовою. Це дуже корисно, я вважаю, з точки зору навчання. Мені було особисто цікаво дисципліни, які дотичні до ІТ. Це все дуже зараз актуальні і потрібні знання. З ними, я думаю, відкривається набагато більше можливостей.
Дипломи магістрам вручили ректор університету Ігор Чудик, заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький та Віктор Кімакович, директор департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської ОВА. В онлайн-форматі до заходу доєдналися і представники Лондонського університету.
У нас є 13 на сьогоднішній день університетів, які беруть участь у програмі подвійних дипломів разом з британськими колегами. Це географія фактично по всій країні і так само включає фактично всю географію британських університетів. Я дуже пишаюся тим, що, наприклад, в Івано-Франківську, в нафти і газу ми маємо в цьому університеті маємо, ну, одну з провідних таких програм, надзвичайно цікавих, і ми будемо далі розвивати це в інших університетах також.
Реалізували програму завдяки ініціативі Twinning Ukraine. Освітню програму створювали спільно представники Франківського та Британського університетів.
Програма була валідована британським університетом, і багато в чому ми приймали ті вимоги до навчальних планів, до структури освітньої програми, яка існує в британському університеті. І от спільно представники нашого університету і британського якраз була створена сама освітня програма. Відповідно, було змодельовано про її наповнення і, відповідно, було здійснено перший набір на цю освітню програму.
Це таке велике визнання європейської сегменту освіти нас. Вони підтвердили фактично цією програмою, що наша освіта нічим не гірша.
Це перший, але не єдиний набір за системою подвійних дипломів, каже ректор університету Ігор Чудик. Наразі триває навчання вже другого набору, а влітку знову планують приймати студентів.
Дуже хочеться, щоб Мене і, відповідно, сьогодні колег почули більше абітурієнтів, зрозуміли, що це корисно, зрозуміли, що це чудово, і є можливість фактично реалізувати себе уже завтра в європейському просторі.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.